Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні пропоную вашій увазі ось таку змійку-спіральку. Трошки інший спосіб в'язання. Кольоровенька буде. Все починається, як завжди, але в'яжеться тоді трошки інакше. Отже, набираємо, у мене, як звичайно, акрил, гачок номер 2,5. От. Набираємо 59 петель світло-коричневим кольором і починаємо в'язання пишним стовпчиком. Робимо накид, це ми починаємо з голови. І від гачка у третю петлю в'яжемо пишний стовпчик. Раз. Не сильно витягуємо. Ось тут важливо, не сильно витягуємо, бо тут мордочка буде, щоб воно було не дуже широке. 2 і 3. Пров'язуємо. Потім приєднуємо темно-коричневий. У мене він такий якийсь бордовий, темний. Ну, щоб воно трошки ось як тут рябеньке було. І пров'язуємо точно такий же стовпчик. І пров'язуємо точно такий же стовпчик. Теж невеличкий, бо це у нас голова. Отак протягуємо не сильно. Раз, два і три. Пров'язуємо. Міняємо нитку знову і пров'язуємо уже великий. Сильно витягуємо ось так. Сильно витягуємо більше. 2 і 3. І знову міняємо. І так до кінця ряду. І знову міняємо нитку. Хвостики потім всі будемо ховати. Пишним стовпчиком. Витягуємо раз, другий і третій. По три рази. Підтягуємо тут ниточку і знову міняємо. Робимо наступний стовпчик пишний іншим кольором.
Для голови ось, наприклад, раз, два, три буде, цих буде і достатньо. А наступний зробити маленький, щоб для шийки. Відрізнити трошки голову від основного тільця. Ось меншеньку. Не витягайте дуже сильно. Ось. Меншеньку трошки. А далі знову велику міняємо нитку. Пам'ятаємо, що міняємо нитку, щоб було рябенько. І далі пров'язуємо ось такий спосіб до кінця ряду. Так, ось я пров'язую. Ось видно, де шийка. Тут ми робили трошки менші, ось в загальному, якщо розтягнути. У мене закінчується темно-коричнева нитка, ось хвостик лишився, а до кінця ще хватає. Тому, як цьому запобігти, я розкажу. Зараз ми зробимо хвостик, також меншенький, от, не так сильно будемо витягати петлю. 2 і 3, щоб він, ну, красивенько було. Пров'язуємо. Ось він трошки менший, його видно. Міняємо і не забуваємо тут підтягувати, бо розтягується, щоб ось цей крайчик, щоб вони були одинакові, бачите? Бо вони трошки витягаються нитки. Перед тим, як в'язати наступну нитку, цю чуть-чуть підтягуємо. Робимо знову невеличкий хвостик, щоб у нас тут получився маленький. Витягаємо петельки невеличкі. Раз, два і три. І ось у нас тут залишається ще на один, у мене хватає тільки темненький. Зробимо зовсім маленький і на цьому закінчимо. Ось ми. Ось так. Раз, два і три. Закінчуємо хвостик на цьому. Туго, але так треба. І отут затягуємо, але у нас залишилася ось тут ще косичка. Що робити? Значить, тут ми зараз закінчуємо нитку, затягуємо, зв'язуємо цю, відрізаємо, нам більше коричневі не потрібні будуть ось. Зв'язуємо їх між собою зразу, щоб не забутися.
Ось так, не сильно, але так, щоб вони не розпускалися. І ось у нас залишився хвостик, ні туди, ні сюди, що з ним робити? Ось з цього краю витягаємо ниточку. Ось, видно? Ось так витягаємо ниточку. І розпускаємо косичку. Я зазвичай її розпускаю гачком ось так. Раз. І знову сюди в петельку потягнули. І так потягнули до кінця, ось до цього місця. Ось так залишилося. Ми ось цю ще витягаємо, а цю затягуємо. І ось у нас що залишилося. Можна трошки скоротити, ну дуже довже, довжелезні. Скоротити відріжемо лишнє, щоб воно не бовталося, не мішало. Ось у нас хвостик який, ось у нас голівка. Рівнесенько, ось рівнесенько пров'язали, так? Тепер приєднуємося ось тут біля хвоста, приєднуємо зелену. У мене зелена, у кого там якого кольору, жовтого, якогось іншого, буде у нас така трикольорна. І пров'язуємо, приєднуємося і просто пров'язуємо. Ось якби починаємо ось тут із середини, ось тут, де у нас ми закінчили. Я прихвачую і ось ці хвостики, які тут були, щоб вони не бовталися. Прихвачуємо ось так, нитку закріплюємо. Зелену будемо пускати вздовж, бо ми будемо так в'язати, вздовж будемо її пускати. Одна підйому і стовпчиками без накиду пров'язуємо один ряд. Ну тут теж, дивіться, я не з того краю. Не з того краю, бачите, почала. Тут треба уважно. Як почнете звідси, то буде незручно дивитися, як отут в'язати. Тому, якщо починаємо з хвоста, то починаємо ось з цього боку. Не тут, де ми в'язали зверху, а якби там, де низ. Тут у нас був верх стовпчика, а тут низ. Так буде краще, буде легше в'язати. Тобто, ну, будьте уважні, бо я їх ото кручу туди-сюди.
Знов від середини, починаємо від середини, там, де у нас хвіст повинен бути, саме вузьке місце. Закріплюємо у пишний стовпчик, прямо в пишний стовпчик. Закріплюємо зелену нитку, робимо одну підйому, прихвачуємо ще й хвостик, щоб він нам там не бовтався. Прикладаємо оцей хвостик вздовж і пров'язуємо стовпчиками без накиду. Щільненько, ось так, щільненько. Цю змійку я також не набивала, вона в'яжеться в одну нитку, тоненька. І за того, що тут є великі дірки, я такі змійки не набиваю. І ось так ми пров'язуємо акуратненько до кінця ряду. Просто рівно, без нічого. Так, а ось тут дивіться уважно. Увага! Ми в'яжемо рівно від середини стовпчика пишного, рівненький ряд, до середини пишного стовпчика, від початку до кінця, туди і назад. Рівно, туди і назад. Ось ми дов'язали, ось наша голівка, дов'язуємо до кінця ряду салатовим до середини, до голови, там, де мордочка має бути, голова. І прямо всередину в пишний стовпчик, ось так, заходимо раз і два. Ось два і три. В одне й те саме місце. Робимо підйом, перевертаємо і вертаємося по зеленому назад. Це наше черевце. Вертаємося по зеленому назад. Так само зеленим. Рівнесенько. Можна пройтися стовпчиками без накиду, можна стовпчиками, напівстовпчиком з накидом, щоб швидше було. Ось, давайте. Можна стовпчиками з накидом, немає значення. Це черевце. Оце у нас спинка, а це зелене ми в'яжемо черевце. Черевце ми потім будемо складати в цю сторону, воно повинно дойти якби до середини до цього, але чуть-чуть більше, ніж. Тому можна тут додати якби ще стовпчик. От. Я пропоную цей раз, давайте. Напівстовпчик з накидом. Накид і три разом. Накид і 3 разом. І отак зеленими до кінця ряду, доки у нас від зеленого до зеленого. Так, ось пров'язали рівненько, бачите, рівнесенько, ніде нічого не загинається. Ось у нас хвіст, це у нас хвіст. Сюди ми пров'язуємо, ось я одну пров'язала, знову у пишний стовпчик, другу і третю на півстовпчики з накидом, ось три. Для того, щоб коли ви потім будете згинати з того, з того боку, у вас буде трошки видовжений і хвіст буде красиво виглядати. А тепер дивіться, теж увага! Хто хоче зробити товстішу її, можна пров'язати ще один ряд. Чи стовпчиком без накида, чи стовпчик з накидом, чи напівстовпчик з одним накидом. Кому як хочеться. Можна іншої нитки взяти. І коли ви будете отак загинати, то може бути ось тут видно трошки. Хто хоче, щоб було видно, значить ще більше, щоб хватило вам прикрити ось це, як то кажуть, пузо. Якщо будете в'язати менше, значить її не буде так зеленого сильно видно, а тільки трошки. Ось такий буде край. Тут уже на ваш вибір, тут може бути, багато можливостей, тим більше, що цей ряд можна отак пров'язати, другий ряд можна пров'язати іншою ниткою, третій ряд ще одною ниткою, четвертий ряд і ще якоюсь іншою ниткою. Від ряду до ряду. Коли ви вже з цими своїми рядами визначилися, і вам треба її закручувати, ось тут увага! Ми починаємо закручуватися. У мене буде змійка ось така, з цього краю. Ми починаємо. Пров'язуємо стовпчиками без накиду до того моменту, де ви не хочете, щоб воно закручувалося. Ось. Це хвіст, я хочу, щоб він залишався ось таким незакрученим. Я пров'язую ось до цього часу просто стовпчиками без накиду, а тоді воно почне ось тут закручуватися. Ось настільки. Хочете більше, щоб закручувалося, значить пров'язуйте сюди. Хочете ще довше, щоб хвіст був, загинався, значить далі. Десь я ось так приблизно, так? Ось на 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, на 8 пишних стовпчиків. Ось так. Пров'язуємо рівненько стовпчиками без накиду до цього місця. Ось я пров'язала, видно. А тепер ми починаємо зменшення. Зменшення. Ми запам'ятовуємо, що тут ми почали зменшення з 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, з восьмого стовпчика пишного. Бо з цього боку треба буде робити зменшення дзеркально цьому. Робимо зменшення. Як ми робимо зменшення? Пров'язуємо першу не до кінця, другу витягуємо і всі разом пров'язуємо. Одну пров'язуємо просто. Знов зменшення. Першу не дов'язуємо, Другу протягуємо і всі разом пров'язуємо. Одну пров'язуємо просто. Одну пров'язуємо, одну витягуємо і всі разом. Зменшення. Одну просто пров'язуємо. І таким чередуванням ми пров'язуємо до шийки. Там, де ви хочете, щоб шийка починала завиватися. От наскільки. Скільки пишних стовпчиків треба, ви для себе можете визначити. Більше, менше, коригуєте, так як хочете. І от до цього ж місця, наприклад, доходимо. Пров'язуємо таким способом. Чередуємо один стовпчик без накиду пров'язуємо просто, а один стовпчик, наступні два пров'язуємо ось разом. Ось таким чином. А цей пров'язуємо просто. І так до шийки. Ось ми пров'язали так, і вже змійка починає сама закручуватися. У мене так само тут вийшло 8 пишних стовпчиків, не дов'язуючи. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Так, на 8. Тут ми пров'язуємо стовпчиками без накиду до кінця і обрізаємо нитку. Ось дов'язали, відрізали, ну, кусничок. І завжди старайтеся обрізати не дуже короткий, так, щоб можна було тоді, якщо що, то підв'язати ще було до чого нитку. Тепер починаємо в'язати з цього краю. Приєднуємо знов нитку, приєднуємо ось так окремо. Можна цю ж саму, можна жовту, можна якось іншого кольору. Буде взагалі багатокольорова, будь ласка, це ваша фантазія, наскільки вам хватить. І ось тут приєднуємося, і ось тут починаємо в'язати так само. Перший ряд стовпчиками без накиду. Приєднуємося, затягуємо тут трошки, щоб воно. І пішли стовпчиками без накиду. Тут можна в'язати з цього краю, можна було і з того краю так само, але я вам ось пропоную між стовпчиками. Ось так якби виходить. Ось. Я так в'яжу. Між стовпчиками, не в саму, от, можна і в саму, ось в дві петлі, так як ви завжди в'яжете. В принципі, немає значення. Перший ряд пров'язуємо рівно аж до хвоста, так як ми сюди пров'язували, ось до цього місця пров'язуємо ряд. Так, ось ми дійшли до хвоста. Ми ось тут пров'язуємо акуратно, бо у нас тут вузлики, щоб все це заховати, просто не спіша, акуратно. І у хвіст ми пров'язуємо два рази у пишний стовпчик, ось так, зелений.
Ця зелена тут лишається, а тут ми в'яжемо окремо. Робимо два підйому і вертаємося назад напівстовпчиками з накидом. Напівстовпчиками з накидом. Так само, як ми в'язали на тій стороні. Просто рівнесенько аж до голови. Аж сюди рівненько доходимо сюди до голови. Самостійно. Ось ми дійшли до голови. І тут так само в голову всередину пров'язуємо 1 і 2 стовпчики. Ось так. Ось що у нас виходить при голові. Видно, так? Робимо підйом, розвертаємося, і у нас отут виходить ось такий зубчик. Ми його потім будемо зшивати, і змійка буде там закруглюватися. Ось, вона у нас вже закругляється, бачите? Ось ви будете отак, потім будемо отако її зшивати докупи, і буде у нас така краса. Тепер дивіться, уважно. Знову пров'язуємо тут 8 стовпчиків пишних, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, тобто ось сюди. Пров'язуємо рівно, а звідси знову починаємо зменшення. Пров'язуємо сюди рівно самі. Так, це ось у нас пров'язали, це у нас буде ось голова, ось так. І ось тут вона повинна у нас завертатися. І тут ми починаємо зменшення, так само, як з того боку. Першу не дов'язуємо, другу витягуємо і всі три разом. Одну пров'язуємо просто. Знову робимо зменшення, наступну пров'язуємо просто. І так чередуємо аж до кінця ряду, аж сюди до цього хвостика. Самостійно. Так, я помилилася, я сказала до кінця ряду, а ми не дов'язуємо 8 пишних стовпчиків, там, де у нас хвіст. Отак. Хвіст, найголовніший хвіст. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ось я і пров'язала. І починаючи звідси, ми пров'язуємо просто рівно. Я прошу вибачення за таку помилку. І ми пров'язуємо ось рівненько. Так, ось ми пров'язали. Залишаємо тут довгу-довгу нитку. Хто буде шити голкою, відрізаємо, хто буде зв'язувати гачком, залишаємо і будемо зв'язувати гачком. Тепер ось дивіться, мені цей спосіб подобається найбільше, тому що він самий акуратний виходить, сама акуратна змійка. Ось цей момент, ось тут у нас ми залишили хвостик, ми ось тут акуратно прошиваємо. Тут у нас мордочка, голова.
прошиваємо. Мені подобається цей спосіб тим, що шов йде по черевцю, і всі недоліки, якщо якісь вони там і були, їх по черевцю не буде так видно, вони не будуть зверху. Ось ми ось так акуратненько прошиваємо, чи пров'язуємо, чи прошиваємо, хто як, хто як. Ось це в нас буде мордочка. І протягуємо, і фіксуємо нитку на тій стороні. Ось тут, виходить, бачите, акуратно і кругленько. І зшиваємо ось так, або зв'язуємо ось так, петля в петлю. Получається дуже-дуже акуратно. Тут можна буде потім голочкою стягнути, щоб виділити шийку. Ось вона вже закручена, вона ще не зшита докупи, а вона вже скручується. Ви коли її отут шиєте один в один, вона у вас отак раз і завернеться. Так, тепер з цього боку так само. Тут у нас ось залишається нитка, і ми її отут починаємо. Цей хвостик залишиться, його треба буде зашити голочкою, не вийде. А тут ми входимо один, залишаємо, але пам'ятаємо про те, що його треба буде тут зашити, бо тут буде дірка некрасива. Ми починаємо прошивати. Я беру за задні стінки і пров'язую. І тоді виходить посередині косичка, дуже красиво. Між іншим, цю косичку можна зробити і ниткою іншого кольору. І на черевці буде видно косичка іншого кольору, коли ви будете пров'язувати. Ось за ці дві половинки ось так взяли і з'єднувальним з'єднали. Можна трошки покласти набивки, наповнювача якого там, ну, щоб не сильно випирало, щоб тримало форму. У кого є який наповнювач. І ось так, петля в петлю, ми пров'язуємо або прошиваємо голкою до кінця змійки самостійно. Ось я зшила, ось вона так закручується. Якщо ви набиваєте змійку, у мене не набита, я її можу скручувати, то набивайте не сильно, легенько, легенько, інакше вона буде така, як сарделька закручена. А так ви її зможете завжди покрутити.
Ось вам спіралька. Пам'ятайте про хвіст. Я ось ще не зашила, обов'язково зашити ось цей отвір, щоб він не виглядав. Очки я в цей раз взяла звичайні 3 мм бусинка чорна, бо змійка малесенька, тут нема де випендрюватися. Так що і вам так само рекомендую. Дякую за перегляд. Надіюсь, у вас все вийшло. Ось така у нас вийшла з вами змійка. Всім дякую, все буде Україна!